Кінець чотирнадцятого століття. Балкани розірвані між амбіціями місцевих князів та натиском нової сили зі сходу. Колишні імперії зникають, залишаючи по собі уламки влади, амбіцій та зрад. Сербія, колись потужна держава, розсипається на ворожі князівства, а зі сходу наближається нова сила – Османська імперія. Вона несе з собою не просто завоювання, вона несе новий порядок, нові правила, новий світ. Попереду зіткнення, яке змінить історію регіону. Але перш ніж ми опинимось на Косовому полі, варто згадати, як усе починалося. Після катастрофічної поразки на Мариції у тисяча триста сімдесят першому році Сербська імперія залишилася без своїх наймогутніших дворян. Вукашич Мрнянчевич і його брат Углеша були вбиті, а всього за кілька місяців по тому помер останній сербський імператор Урош П'ятий Слабкий, не залишивши спадкоємця. Це фактично поклало край династії Неманичів, яка тримала владу понад два століття. Держава розпалася, коли місцеві правителі почали ділити між собою території палої імперії. Християнські володіння в регіоні опинилися у скрутному становищі. Роздроблені, жодні з них не мали сили протистояти османським арміям. Але хоча султан Мурад Перший і міг би перемогти своїх сусідів поодинці, він розумів, що контролювати нещодавно завойовані землі буде непросто, і це могло б спровокувати створення потенційної антиосманської коаліції. Тож султан обрав іншу стратегію. Замість того, щоб захоплювати землі переможених сил, він запропонував мир дворянській родині Деяновичів в обмін на васалітет. Схожу стратегію було застосовано в Болгарії, яка найбільше перебувала під загрозою з боку османів, а також у Візантії, яка могла знайти безпеку лише за стінами Константинополя. Оскільки князь Марко, син загиблого короля Вукашина, перебував далі на захід, він, ймовірно, не одразу став васалом Османської імперії після поразки на Маріці. Проте через великі втрати у тій битві його військо було ослаблене, і він вже не мав сил стримувати сусідніх сербських вельмож, які почали захоплювати його землі. Щоб залишитися при владі, він зрештою був змушений визнати османський сюзеренітет. Цим султан Мурад забезпечив мир на Балканах і значно розширив османську сферу впливу. Водночас він використовував щорічну данину, що сплачувалася християнськими васалами для фінансування підготовки до майбутніх кампаній та створення опорних пунктів, які б мали слугувати плацдармами для подальшого поширення ісламу в Європі. Поки на Балканах тривало затишшя, з-поміж руїн колишньої Сербської імперії постала нова сила – князь Лазар, що з часом утвердився як наймогутніший сербський вельможа. Він використав падіння родини Мрнявчевичів після битви на Мариці, щоб зміцнити свої позиції. Його союзник і зять Вук Бранкович захопив Скоп'є у князя Марка, колишню столицю Сербської імперії. Потім восени тисяча триста сімдесят третього року Лазар об'єднався з боснійським баном Твердком та угорським вельможею Міклошем Першим Гараї, щоб створити коаліцію проти свого суперника, князя Ніколи Алтомановича. Переважаючи численністю і атакуючи з усіх боків, володіння Ніколи було завойовано і поділено між трьома союзниками. А в тисяча триста сімдесят дев'ятому році область Браничево на півночі також перейшла до амбітного Лазаря. Завдяки новим завойованим землям Лазар зміцнив свою податкову базу, отримав більше людей для служби і мав фінансові ресурси, зокрема з мінеральних багатств, аби наймати нові війська. Досить скоро Лазар почав вважати себе правителем усіх сербських земель, відкрито заявляючи про своє право на всі залишки колишньої Сербської імперії. На заході боснійський бан Твртко також набирав сили, і в тисяча триста сімдесят сьомому році він був коронований королем сербів і Боснії в монастирі Мілешево, також демонструючи прагнення об'єднати всі сербські землі в одне потужне королівство. Незважаючи на суперечливі амбіції, і Лазар, і Твртко залишалися вірними союзниками, ігноруючи свої розбіжності, керуючись виключно реалістичною політикою. Поки балканські держави займалися власними проблемами, султан Мурад поновив наступ. У тисяча триста вісімдесятому році малі османські загони регулярно вторгалися на християнські землі, насамперед для грабунку, підриву економіки ворога та для того, щоб посіяти страх серед населення. Найбільше від цих набігів страждала Болгарія, особливо райони на південь від Балканських гір. Одним із таких набігів стався влітку тисяча триста вісімдесят першого року, коли османський загін прорвався так глибоко на болгарські землі, що перетнув кордон володінь сербського князя Лазара. Однак воєводи Лазара швидко відреагували і змогли розбити турків у битві при Дубравниці. Проте османський наступ на цьому не зупинився. Під час нового нападу в тисяча триста вісімдесят третьому році турки захопили нові землі в Македонії, а два роки по тому було завойовано Софію. Шлях до Сербії тепер був відкритим. І справді, в тисяча триста вісімдесят шостому році сильна османська армія атакувала, захопивши важливе місто Ніш, звідки вирушила до столиці Лазара Крушеваця. Але Лазар перехопив ворога і завдав османам нищівної поразки в битві при Плочнику. Турки відступили з Сербії, але зберегли контроль над Нішем. Натхнений християнською перемогою болгарський імператор Іван Шишман припинив платити данину та надсилати війська на службу султанові. Турки відповіли масштабним наступом на Болгарію. Їхня армія захопила чимало міст, а цар Іван був змушений знову підкоритися османському сюзеренітету. Улітку тисяча триста вісімдесят восьмого року новий загін під командуванням османського полководця Лала Шахін Паші вирушив проти сербських володарів. Не нападаючи на османських васалів Марка і Костянтина Деяновича, Шахін Паша, ймовірно, пройшов через Косово, щоб атакувати Боснійське королівство. Однак під командуванням воєводи Владка Вуковича боснійці завдали османам рішучої поразки. Їхній командир Лала Шахін Паша ледь урятувався з Боснії. У цей період султан Мурад дійшов висновку, що звичайних набігів недостатньо, аби підірвати економіку та дестабілізувати володіння князя Лазара. Попри невеликі розміри, так звана Моравська Сербія була економічно сильною та добре організованою у військовому плані. Отже, Мурад почав підготовку до великої воєнної кампанії, щоб розбити князя Лазара. До війська була набрана тисячі вояків з обох частин султанату – європейської та азійської. У тисяча триста вісімдесят дев'ятому році Мурад вирушив, щоб звести рахунки з сербами, разом із своїми синами Якубом Челебі та Баязидом.
Дізнавшись про плани Мурада, Лазар закликав свого союзника Твртка. Попри те, що боснійський король був зайнятий війною на узбережжі Далматії, він усе ж направив на допомогу сербам добре озброєний загін. Очолив його досвідчений полководець Владко Вукович, який вже мав справу з османами на полі бою. Зять Лазара, правитель Косова, Вук Бранкович, також готувався до війни. Невеликі загони лицарів та й найманців із навколишніх християнських країн, таких як Угорщина, Болгарія, Албанія, Хорватія, Польща, Валахія та інші, прибули на допомогу Лазареві, який намагався зібрати якомога більшу коаліцію. Але його основним занепокоєнням було збереження хиткого миру з Угорщиною, де він не так давно втрутився в громадянську війну проти короля Сигізмунда. Зібравши своє військо, Лазар виступив, щоб зустріти османів. Тим часом султан Мурад пройшов територією свого сербського васала Костянтина Деяновича і рушив назустріч Лазарю. п'ятнадцятого червня тисяча триста вісімдесят дев'ятого року супротивні сили зійшлися на Косовому полі. У перших лавах османського війська султан розмістив лучників. Позаду них стояла потужна лінія піхоти, що складалася переважно з азебів. Азеби – це легкоозброєні піхотинці, найчастіше це селяни або бідні міщани, які не належали до регулярної армії, але залучалися до воєнних походів. Вони воювали в перших рядах, виконували функції авангарду. Їх часто використовували для того, щоб виснажити ворога перед основною атакою. Далі розміщувалася легка кінота акінджі та важка кінота сипахів. Сини султана Якуб і Баязид командували відповідно лівим і правим крилом. Мурад перебував у центрі, в супроводі загону яничарів, які служили його особистою охороною. На протилежному боці армія князя Лазара складалася переважно з важкої кіноти, головної ударної сили середньовічної Європи. У її лавах служили сербські дворяни та васали, що приводили з собою власні дружини. Багато хто мав бойовий досвід ще з часів внутрішніх війн і зіткнень з османами. Кінота була розміщена в передніх лавах, ймовірно, поруч із нею перебували загони легкої кіноти. Позаду стояла піхота. Лазар командував центром армії. Боснійський воєвода Владко Вукович очолив ліве крило, а Вук Бранкович командував правим. Джерела подають суперечливу інформацію про численність обох армій. Однак ймовірно, що османи мали чисельну перевагу, особливо в піхоті. В загальному їх було приблизно від тридцяти до п'ятдесяти тисяч воїнів. Тоді як менше військо Лазара, приблизно від двадцяти до тридцяти тисяч солдатів, було краще споряджене. План Лазаря полягав у тому, щоб завдати удару та розсіяти ворожі порядки, розуміючи, що психологічний тиск від натиску його важкої кіноти стане випробуванням для бойового духу османів. Однак Мурад передбачив це і розташував своє військо в оборонному порядку. Він планував використати лучників на початковому етапі, хоча вони не могли завдати великої шкоди важкій кіноті. Їхні залпи стріл могли спровокувати ворога на неорганізовану атаку. Перед фронтом були встановлені ряди загострених кілків, аби сповільнити просування ворожих лав. Після першого зіткнення основний удар сербської кіноти мав прийняти на себе османський піхотний стрій, а коли атака Лазаря втратить силу, султан мав розпочати загальний контрнаступ. Бій розпочала артилерія, але постріли впали далеко від намічених цілей.
Невдовзі після цього вперед вийшли османські лучники. Вони відкрили вогонь по сербських лицарях, які чекали сигналу від своїх командирів. Лазар наказав атакувати всією кіннотою. Гуркіт тисяч європейських лицарів понісся в бік османської лінії. Сам князь Лазар узяв участь у цій атаці, як і командири лівого та правого крила. Османи, ймовірно, очікували, що перша фаза битви буде найважчою. І справді, сербський натиск завдав важких втрат армії Мурада. Сербське ліве крило та центр мали певні успіхи в тиску на турків. Але найбільшого прориву досягло праве крило під командуванням Вука Бранковича. Його атака була настільки потужною, що піхота противника не змогла її зупинити. Ліве крило Мурада під командуванням його сина Якуба поступово почало прогинатися і відступати. Серби мали настільки значну перевагу на цій ділянці фронту, що прорвалися до османського табору. Це був критичний момент битви, і більшість джерел погоджуються у висвітленні подій лише до цього моменту. Ми спиратимемося на листування, що виникло одразу після битви між боснійським королем Твердком та адміністрацією міста Флоренція. У ньому йшлося, що група сербських лицарів прорвалася крізь османські лави і прорубала собі шлях до шатра Мурада, яке було оточено верблюдами. У сутичці один із лицарів, ім'я якого невідоме, нібито вбив османського султана. Тим часом ситуація на фронті для турків покращилася. На лівий фланг османів прибуло підкріплення, їм вдалося стабілізувати становище, тоді як праве крило, попри втрати, зупинило наступ боснійців. Після цього Баязид увів у бій свою кінноту і розпочав контрнаступ проти Владка Вуковича. Якщо правда, що Мурад загинув під час битви, як стверджують деякі джерела, і що Баязид перебрав на себе командування всією армією, то це справді вражає, як османам вдалося зберегти дисципліну і навіть перейти в контрнаступ. Владко Вуткович тоді почав втрачати контроль над своїми військами, які поступово відступали. Зрештою, усе сербське ліве крило втекло з поля бою. Поразка лівого крила поставила під загрозу лівий фланг Лазара, який залишився повністю незахищеним. Війська Баязида швидко скористалися цією нагодою і кинулися на сербський центр. Усвідомлюючи ситуацію, Вук Бранкович, наймовірніше побачив, що битву програно, розпочав організований відступ з поля бою. Лазар, ймовірно, не зміг організовано відступити, тому він або загинув в бою, або був захоплений у полон і обезголовлений. За більшістю османських джерел, смерть султана Мурада настала тоді, коли його війська були розпорошені та переслідували сербське військо. Нібито султан на мить опинився на самоті, чим скористався християнський воїн, що прикидався мертвим, аби вбити султана, коли той проходив повз. Найпоширеніша версія в західному світі, що сербський лицар здався, але коли його привели до Мурада, він вихопив кинджал і вбив султана. Ім'я лицара залишилося невідомим, але з часом його нарекли Мілошем Обіличем, і він став символом мужності та спротиву в сербській традиції. Через суперечливість джерел історики не можуть встановити точний час смерті султана. Але незалежно від того, коли Мурад загинув, його син Якуб був убитий невдовзі після того своїм братом Баязидом, який прагнув стати новим султаном. Після битви султан Баязид відступив з Косового поля, щоб зміцнити владу та запобігти можливим повстанням. Європою поширилася звістка про смерть султана Мурада та про те, що османська кампанія проти християн була зупинена.
Ці новини переважно поширював боснійський король Твртко, і справді, з його точки зору, битва на Косовому полі була великою перемогою, особливо з огляду на те, що більшість його військ повернулися в безпеці до Боснії. Але для Моравської Сербії битва мала катастрофічні наслідки. Після смерті Лазара до влади прийшла його дружина Міліца, оскільки їхній син Стефан Лазаревич ще був неповнолітнім. Їхнє могутнє військо було знищене, і на його відновлення знадобився час. Хоча османи не продовжили кампанію після битви, восени тисяча триста вісімдесят дев'ятого року угорці вторглися до Сербії з півночі, спустошуючи великі території та бравши в облогу малі міста. Не маючи змоги їм протистояти, княгиня Міліца була змушена визнати зверхність султана Баязида та відправила свою наймолодшу доньку до його гарему як знак миру між родом Лазаревичів та Османською імперією. З іншого боку, Вук Бранкович, зберігши більшу частину свого війська, продовжував чинити опір османам до самої своєї смерті. І донині серед істориків точаться суперечки про те, хто переміг у битві на Косовому полі. Причиною цієї суперечки є смерть обох правителів, що трапляється в історії нечасто. Ті, хто вважає, що битву виграли серби, аргументують це тим, що просування турків було тимчасово зупинене. А ті, хто вважає її османською перемогою, роблять це тому, що османське військо здобуло перевагу на полі бою. У будь-якому разі, перемігши коаліцію Лазаря, османи зламали найсильніший опір на Балканах і вже у тисяча триста дев'яностому році відновили свої кампанії, насамперед допомагаючи своїм сербським васалам у боротьбі проти Угорщини.